Василь Сухомлинський. З книги «Всі добрі люди – одна сім'я». ПТАШИНА КОМОРА. Ранньої осені у степу не вщухав пташиний щебет. Пташки зліталися на вижате поле, клювали зерно. На узліссі стояла горобина. На ній доспілі червоні грона. Стоїть вона та й дивується, чого до неї пташки не летять. Летів дрізд. Горобина й питає: «Дрозде, чого ти не хочеш покуштувати ягід моїх?» «Зачекай, горобинко, ягоди твої пригодяться у найскрутнішу годину. На твоїх гілках наша пташина комора». Випав сніг, білим килимом покрив поля, позамітав траву. Удень і вночі співає свою журавлину пісню холодний вітер. Ранисенько прокинулась горобина від пташиного щебету. Бачить, прилетіли до неї дрозд і дятли. «Ось тепер і пташина комора нам знадобилась», – защебетав дрізд. «Пригощай нас, горобинко, ягодами своїми».